Слава Ісусу Христу! Радий всіх вас бачити. Після таких неспокійних ночей дуже приємно всіх зустріти живими, здоровими і в бадьорому настрої. Третя неділя від зіслання Святого Духа. І сьогодні церква, немов би, знаєте, продовжує давати такі основні поради. Бо минулої неділі, пам'ятаєте, було покликання учнів. Коли ми вже пішли за Христом, як християни, ми вже йдемо за Ним, може, ми ще того не знаємо, але ми покликані йти за Ним. То для людини дуже важливо <clears throat> визначитися в основних таких моментах розуміння цього життя. Тому Господь сьогодні дає таке навчання, порівнюючи нас із нашими органами. Тобто Він каже, що світло для тіла є око. Ну, через око ми сприймаємо більшість інформації, так? Але що цікаво, якщо взяти, подивитися на фізичні властивості ока. Це цікаво, я не знаю, може хтось є з лікарів, які знають анатомію приблизно хоча б людського ока, то сутність ока є в тому, що воно саме не може бачити. Ну, якщо не буде світла, і світло не буде падати на наше око, бо там є кришталик, він то світло відбиває, воно попадає на нервові клітини, і там через все воно доходить до мозку, і через світло ми можемо бачити все, що є навколо. Так? Може, хтось з старших людей знає таку хворобу, як катаракта. Знаєте? Це така плівка, яка стає на око, і що людина перестає бачити. І каже нам сьогодні Євангелія, Господь ще тоді знав про катаракту. Так? Він каже, якщо твоє око є темне, то ти не можеш бачити світла. Тобто, коли світло не потрапляє в наше око, ми не можемо бачити. Ми перебуваємо в темряві. Це фізичні властивості нашого ока. В духовному розумінні ми фактично маємо можливість судити все в цьому світі. То ми бачимо якісь процеси політичні, історичні, які відбуваються в цілому світі, маємо своє бачення, своє судження. Ми маємо бачення і судження про кожну людину. І воно не може бути одинакове. Тобто для одного і ця людина є найкраща, а для іншої найгірша. Тобто є різні такі погляди.
Тобто Господь хоче, щоб ми зробили такий перший крок, коли ми хочемо йти за Ним, щоб розуміти Його оцю доброту, яку Він запрошує до свого спільного життя, то перший найважливіший крок, щоб ми мали добре око. В грецькому оригіналі оце, що говориться про око, означає, перекладається дослівно на українську мову як досконале око. Досконале око – це око те, яке бачить добре, яке не має плями, якоїсь там вади, щоб спотворювати наш зір. І в духовному житті ми повинні бачити людину з одного боку, іншу людину, як творіння Боже. Можливо, людина може мати якісь по відношенню до нас певні упередження, бо хтось нам може зробити якісь пакості, може нам навіть нашкодити. І в якийсь момент та людина буде для нас ворогом, так? Але апостол Павло каже, не тіло і плоть є ворогом, а те, що керує людиною, тобто духи в піднебесних просторах, духи злоби. Тобто ми, якщо вже просвічені тим Божим світлом, розуміємо, що ця людина є десь зранена гріхом, і вона просто не може по відношенню до нас продукувати добро. І Господь дає мені можливість, щоб я, можливо, за ту людину помолився, щоб допоміг тій людині, яка перебуває в тій темряві. Як каже сьогодні нам Євангеліє, якщо то світло, що є в людині, є темрявою, то яка то велика темрява? Коли людина перебуває в якійсь омані, в темряві, можливо, через якісь обставини або якісь свої певні гріховні нахили, то людина неправильно сприймає по відношенню до себе той поклик Бога. Вона не знає, як жити і куди йти, і як чинити добро. Далі Господь говорить, що не можете двом панам служити, Богові і мамоні. Господь говорить про служіння. В житті людини сприйняття іншого людину або самого себе так само важливо. Але ще, напевне, важливіше, коли ми почуваємося такими, що можемо комусь допомагати, потрібними. Проблема людей, які доживають до глибокої старості, що вони вже відчувають себе непотрібними. Тому що їх там охороняють, не дають робити, бо людина вже немічна. А людині важливо, щоб вона відчувала себе потрібною. Служіння є дуже важливе в житті людини. Але Господь каже, що не можна служити двом панам, тобто двом протилежностям. Якщо ти хочеш служити Богові, якщо ти хочеш бути служителем добра, то протилежності в твоєму житті не мають мати місця. Колись То років 15, певне, назад, а тоді ще мода була, знаєте, по телебаченні та битва екстрасенсів крутять. І там білі маги, чорні маги, люди не мають чим займатися, лише цим займаються. Така маленька, молода дівчина підходить і каже: моя бабушка білий маг. З такою гордістю каже, знаєте, білий маг. Я кажу, яка різниця між білим і чорним магом? Ну як, вона робить людям добро. Ну, знаєте, це так умовно робити людям добро. Але кому вона служить насправді? Вона служить лише тому, щоб приносити собі прибутки. Звичайно, Богові вона не може служити, тому що вона спотворює Божу правду, вона спотворює служіння Боже. І тому нема такого, знаєте, що та людина може служити і доброму, і поганому. Якщо людина є білим магом, скажімо так умовно, то вона не може там наводити порчу на когось, відбивати чоловіка, як тут у нас на вулиці сталося, і так далі. І ця людина добра, вона до церкви навіть може ходити. Не можна двом панам служити. Якщо ти є служитель Бога, то ти не можеш бути служителем і поклонятися всьому тому, що є злом. І тоді Господь робить такі приклади, щоб ми розуміли, в чому є наше поклоніння, в чому є наше служіння. Іншими словами, якщо ототожнити все це, що Господь говорить, щоб ми подивилися на польові лілеї, на птиць, які нічого для себе не роблять, а Бог про них дбає. То каже, чи не більш ви вартніші від них у Бога? В духовному розумінні треба знати, розуміти, що поклонятися нижчому від себе – це уподібнюватися до них. Ну, якщо ми поклоняємося навіть людині, навіть найкращій людині, скажімо, як в Росії зараз там ікони Путіна малюють і йому поклоняються, як якомусь божеству, то вони уподібнюються до нього, вони всі стають таким колективним Путіним, які мають бажання там когось знищувати. Але якщо ми поклоняємося якимось ідолам або якимось стихіям, то ми так само поклоняємося до них, і ми стаємо глухими, сліпими і нечуттєвими, так як ті стихії, як ті боввани. Тому для людини Господь хоче немовби привідкрити ту правду про себе і про дійсність, що треба, щоб не турбуватися своїм життям надміру. Так, то треба працювати, треба заробляти на життя, все це треба робити. Але це не є самоціль життя, бо якщо людина себе вганяє в такі, знаєте, скажімо, окови, кайдани, то вона світа білого не бачить. Людина покликана не вмерти тут при роботі, знаєте, або при зароблянні грошей чи чогось іншого. А людина покликана тут жити, людина покликана пізнавати Бога в першу чергу. Тому що Бог робить людину вільною.
І справді, коли людина, знаєте, сильно хоче багато грошей заробити, вона витрачає на це весь час. Або ще щось інше собі здобути, якусь кар'єру збудувати. І коли людина занедбує служіння духовне, тобто розвиток духовний, то вона не має часу ні на що. І лише вартує людині справді поставити Бога в центр свого життя, тоді і те, і інше людині дається. Тому Господь говорить в кінці: шукайте найперше Царство Божого і Його справедливості, а все, що вам потрібно, все, що ти бажаєш, тепер хочеш мати, воно тобі дасться. Можливо, не відразу, можливо, з часом, коли ти будеш готовий те прийняти, коли ти будеш розуміти, що твої зусилля важливі, але важливіше є те, щоб Господь благословив на це. Бо Отець Небесний, каже нам сьогодні Господь, все знає, що нам потрібно. Все знає, що нам потрібно. Все, що є надміру, все, що нам йде на зло, все, що йде нам на те, щоб ми занедбували свій духовний ріст, Господь нам не дасть. Як добрий батько чи мати не дає дітям тих речей, які можуть їй пошкодити чи здоров'ю, чи життю, так і Господь не дає нам, поки ми не виростемо до певної міри повноти росту Христового. Тоді Господь може нам дати те, що ми просимо чи бажаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христу. Вже збираюся від нашого храмового свята подякувати нашим вір'янам, які доклалися до того, щоб прикрасити наш Божий храм, особливо пану Олександру, який з пензликом і з віником прикрасив і нашу загороду, подвір'я. Насправді, те служіння, яке ви вибираєте і ставите, часом відсуваючи свої якісь на бік, це те, що називається служити Богові, а не мамону. І те служіння, воно є Господом особливо благословенне. Я так сьогодні думаю, як то так краще пояснити. Як от дивитися на людину, бачити її недоліки, знаєте, і виявляється, треба закривати очі, як Янукович, знаєте, на штраусів закривав. Оп, <laughs> вони є, і на них дивитися як не можна. Як християнам, які бачать, наприклад, недоліки інших людей, що їм робити?
Чи говорити про це, чи мовчати, чи робити зауваження, чи ще щось там, <laughs> не знаю. Отці церкви, їхній досвід нам трошки відкриває більше. Вони ніколи, коли бачили якісь недоліки людини, вони старалися про це не говорити тій людині. Чому вони так мотивували це своє рішення? Вони вважали, що коли людина, наприклад, виявляє людині якісь її помилки, вади, то фактично вони мають ту саму помилку. У них та помилка, яку вони не спроможні побачити. І тому вони дбали про чистоту своєї душі, про чистоту свого ока. І справді воно так десь закономірність є. Я пригадую, коли я вчився в технікумі ще, ми зовсім діти були. Поїхали ми на, як то називається, в колгоспі ті?
Практику.
Ні.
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 Табір.
Щось таке, щось так.
Трудові табора.
Ну, щось так. Ну і то ми перший раз ми один одного побачили. Там у нас було дівчат більше, хлопців. Ну і, звичайно, там хлопці ще менш так знайомляться, дівчата швидко перезнайомилися. Ми там мали з інституту ще інші працювали студенти, бо то не лише були ці інші. Ну і ми там зібралися вже там вечором, всі коло, так мали спільне таке зібрання. І вона каже: а ви бачили, там одна дівчина, а в неї такий здоровий ніс. Ну, вона по-іншому сказала, то пані Емілія любить про це говорити, <laughs> по Галицькому. А ми ніхто не бачили, розумієте? А вона і самої був не маленький, і вона, видно, мала комплекс цього. І коли вона десь бачила, <laughs> чи рівний, то вона хотіла звернути увагу, що вона не одинока така.
Більше.
І оце, напевно, такий принцип дії. Що в мене є, те, що мене болить, якісь мої гріхи, мої якісь скриті страхи, то я хочу, якщо бачу в іншій людині, мені немовби стає легше, але це не легше. То є для того, щоб ти міг робити якісь висновки. От ти побачив в комусь те, що тобі гріє, то воно в тобі є. Тобі треба працювати над собою в першу чергу, тому що інша людина, вона часом має потенціал, якщо їй вказати на ту помилку в такий якийсь дипломатичний спосіб, а в той дипломатичний спосіб ми не вміємо говорити, як правило, то людина може, знаєте, тебе перевершити в чеснотах певних. Колись я прочитав таку історію, В одному монастирі, жили багато монахів, і один молодий монах, молода людина, знаєте, як не дивно, вона чомусь любить довше поспати, не знаю. Так воно є. І той монах такий трошки був, він наймолодший був, і він так любив трошки полінуватися трошки, там десь поспати більше, там десь менше попрацювати, менше помолитися. Ну і брати вже на нього так дивилися не дуже добре. А один старець бачив також це, але він бачив в інший спосіб. Він бачив, що кожного разу в монастир з такою торбою за плечима, як він описував, йшов біс. Біс йшов такий радісний туди, а звідти повертався вже з порожньою торбою. Так, він щось ніс, так, в тій торбі. А він каже, куди ти, вороги людського роду, спішиш? У мене там друг є в монастирі, я йду до нього, несу йому гостинці. І той помолився, щоб Господь йому відкрив, до кого він ходить, знаєте. Тобто він бачив таємне, те, що ми часом не бачимо. І бачиш справді того брата, який брат, той же біс його тими подарками своїми, як кажуть, вже обклав. І він вже подумає йти з монастиря, і він вирішив його полікувати, так, як ми не вміємо. Каже, брате, ти знаєш, я так сьогодні щось занедужав, а він такий був авторитет в монастирі. Сам такий святий прийшов його просити про молитву, бо він щось... Він йому дав стимул, знаєте, як, та такого святого я маю молитися, бо він не встигає. І він так ретельно все вибрав. І так на другий день приходить, знаєш, там мене брат помолитися, за нього попросив, а я щось так спати захотів. Щось я так занедужив, вже старий, каже, помолися за мене, бо як я можу братові відмовити? Потім бачить, той злий дух йде, вже такий нервовий назад повертається, каже, я не розумію, каже, була людина як людина, монах як монах, а тепер став як звір. Тобто вже від нього втікає, так? І той монах став найбільшим молільником, розумієте, після того, як він йому так такий стимул дав. Інколи людина, яка, знаєте, може в наших очах бути далекою від Бога або падати в якісь гріхи певні, в одну мить може перетворитися на велику подвижницю чи подвижника, яка нас перевищує. І це, знаєте, воно так було мені часом дивно дивитися, як я ще служив на Західній, я ще був молодий, зелений, батько геть не розумів. Але там було таке змагання, хто більше помолиться, хто буде ближче до престолу стояти. Деколи ти виходиш з чашею, особливо коли Євангелію читати, там якісь такі всякі звички. А в мене отут на єпітрахілі, отут такі, знаєте, оці торочки. Що вони мені там скубуть, ті торочки? Виявилося, що це така велика благодать, коли ти під Євангелію клякнеш і ті торочки поскубеш. Вони вже своє богослов'я, але вони така еліта духовна.
Їх боялися отці їм щось сказати. Я думаю, ну що це за така еліта, яких всі бояться, розумієте? Вони так на кількість беруть, а не на якість. Для християнина важливо в житті якість. Ми повинні дбати про чистоту свого погляду, щоб наш погляд був не заздрісний, щоб ми не дивилися з погордою на когось або з високомір'ям на людину дивитися. Все те, що ми бачимо в іншій людині, особливо конкурентів наших часом по роботі, по служінню, просто з друзями, то все виявляє те, що нам над чим треба працювати. Можемо брати це, собі не за зле, а просто як нагоду вдосконалити себе, щоб себе виправляти. От щось мені закралося таке про людину сказати. Ага. Так як я щось так подумав, що приїхали ті негри до Зеленського. Думаю, подивилися на нашу бідосю, поїхали до Путіна, бачать, що ніякої там причини до миру немає, та пішли десь до себе, там, певне, молитися почали. І тут Пригожин на їхню молитву відповів. Але я помилявся. То, напевне, не негри молилися, хтось щось інше молилося, не знаю, чи то просто випадок такий стався. Я вже чекав, поки там Пригожин до Москви дойде, ми будемо вже дивитися в телевізор, так як вони там будуть ховатися від сирен і будемо руки потирати. Ага. Нічого, все попереду, так. Добре, каже нам Святе Писання, що <clears throat> царство, розділене в собі, не встоїться, коли сатана повстає на сатану. Це якраз про той випадок, який був, який ми чекали, що то вже буде кінець війні. Ну, ще не кінець. Треба побільше нам молитися, щоб той кінець прийшов. Ну, з такими меншими втратами до нас, бо як зима наступить, ті, як обидві сатани зійдуться ще більше, то буде нам не дуже добре. <clears throat> Розклад богослужінь на цьому тижні. В суботу буде служба на 9 годину і в неділю на 11. Маємо двох іменинників, що записані, може ще хтось є, то зголосіться.
Ой, ще буде так, Євген.
Воїн Ігор святкує 33 роки, чудовий вік, дай Боже йому здоров'я. Правнучка Віталіна 7 років.
І Андрійко.
І Андрій. Хай Господь Бог для наших.
Анна і Тамара.
Так. Анна і Тамара.
Ага. Там я записала.
Нехай Господь сотворить нашим іменинникам в щасті, здоров'я многі і благі літа.
Молимось за Україну.